Вітаю! Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося, яким сьогодні буде день. Зірка. Це карта чогось, знаєте, коли ви можете поставити якусь ціль або а, мріяти про щось, те, що дійсно може от в недалекому майбутньому програтися як здійснення вашої мрії. Тому сьогодні для вас така порада: мрійте, якомога більше мрійте. Візуалізуйте, малюйте, прописуйте, що хочете, те робіть, але маєте ось таку зірочку для себе сформувати, для того, щоб в майбутньому отримати той результат, який ви хочете. Ви знаєте, що ці от мрії, думки, вони матеріалізуються. Подобаються мої такі щоденні вам підказочки Таро. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток. Також буду вдячна, якщо будете робити репости моїх відео для тих людей, які будуть зацікавлені отримувати таку інформацію від мене. І в мене дуже класний блог, де я публікую багато дуже корисної, цікавої інформації. І за психологічним пропрацюванням методом системних розстановок ви завжди можете звернутися до мене. Чудового вам дня! Побачимось!